Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я вам хочу показати три гортензії, які я отримала в подарунок від дочки на День матері. Ці гортензії приїхали з Італії, доїхали добре. І трішки хочу розповісти про всі три сорти. Фіолетова гортензія Джип Блу. Ця гортензія виростає в висоту один метр тридцять сантиметрів до півтора метри. Цвіте на минулорічних і молодих пагонах. Період цвітіння з червня до вересня. Суцвіття в діаметрі двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Дивіться, які величезні шапки. Пелюстки можуть бути від блакитного до темно-фіолетового кольору, в залежності від кислотності ґрунту. На зиму варто вкривати цю гортензію від морозів, щоб забезпечити наступне цвітіння. Друга гортензія рожева крупнолисна Флорентіна Пінк. Дуже гарний сорт. Дивіться, які великі квіточки в шапках. Ця гортензія виростає також від метра до півтора метра в висоту. Цвіте на минулорічних і молодих пагонах. Період цвітіння з червня до вересня. Суцвіття в діаметрі двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Пелюстки можуть бути забарвлені е, насиченим кольором. Ну, якщо е, вона буде рости на дуже сонячній стороні, то вона буде втрачати забарвлення. Віддає перевагу тінистим ділянкам, може рости і на сонячній стороні. Головне, щоб е, був затінок з другої половини дня. І цю гортензію треба мульчувати і добре поливати. Цвітіння весна-літо. Третій сорт гортензії – гортензія Глосі Ліпс. Червона, темно-червона. Глосі Ліпс макрофіла, крупнолисне суцвіття до тридцяти сантиметрів. Цвіте на молодих і минулорічних пагонах.
Морозостійкість цієї гортензії до мінус тридцяти градусів. Цей сорт незабутньої краси, який буде окрасою вашого саду. Висота куща від метра до півтора метра. Оці три сорти гортензій були виведені німецькими селекціонерами. Вирощувались вони в Італії, молоді пагони, в парниках, а коли підростав кущик, то вони вирощують їх на полях. Поки що я не висаджувала ці гортензії у відкритий ґрунт, тримала їх вдома, щоб вони акліматизувались, тому що в нас більше тижня вже йдуть дощі і було похолодання. Вночі було дуже холодно, плюс чотири, плюс п'ять градусів. До цих гортензій продавали ось таке рідке добриво, один колпачок на п'ять літрів. Треба поливати раз, два рази на місяць. І є ще в гранулах добриво. Ну, рекомендується при посадці під кущ підсипати невеличку жменечку гранул, і таким чином ці гранули будуть при поливці розтворятися і будуть вдобрювати ці яскраві гортензії. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду вдячна усім за підписку і вподобайки. До наступних зустрічей. До побачення.